Дорогі во Христі, сьогодні, сьогодні такий, знаєте, особливий день сьогодні. Е, я буду молитися за свого батька, який двадцять сім років тому назад помер. Е, помер, ясне діло, що передчасно, бо тому що їздив він на Чорнобиль. Ну, він не є спеціаліст по атомщик, то я є атомщик, спеціаліст, я є монтажник атомних електростанцій, це моя спеціальність перша. А тато, він будівельник. І коли в Чорнобилі сталася ота аварія, на це було, знаєте, радянські часи, і з колгоспу відсилали будівельників будувати там будинки, щоб показати, що все добре, радіації нема, все дуже добре. І з нашого, з нашого села було двадцять два чоловіка туди відправлено. Не один раз, вони раз поїхали там, попрацювали, вернулися, потім знову. І батько був щось п'ять разів там. І вся його бригада, всі ті, що були, всі помирали. Всі помирали. Він вмер, ну не самий останній, а десь там передостанній, у кінці. Був дуже здоровий, дуже моцний був такий хлопака. Але бачите, хвороба, ой, то була страшна, то була страшна смерть, намучився страшно. І помер він, знаєте, по-старому якраз перед Петром, на Петра ховали. А і сьогодні ще так само буду згадувати за його друга Йосипа, за Дзюну, як в нас казали по вуличному на нього. Це були колеги такі, знаєте, великі. Вони постійно зустрічалися, ще такий був Владзьо Романський. Вони любили так вечором сісти собі, випити по сто грам, заспівати патріотичних пісень. Напевно, напевно, оці бесіди такі, знаєте, ці пісні патріотичні, може, вони мене і сформували. Ну, я завжди, коли чув про Україну, це для мене було щось таке, ну, таке важне, значуще. І вони з такою любов'ю, з такою радістю співали оці пісні. Ну, звичайно, що е, такі патріотичні пісні, повстанські пісні, ще якісь там могли співати тільки перед тими людьми, кому ти довіряєш.
І тому це були такі колеги Романський, Дзюна і Владзю Колодій. Це були такі хлопці на ціле село. І ось сьогодні, знаєте, вже немає ні того, ні того, ні того. Всі повмирали. І сьогодні хотілося би згадати за них всіх оцих друзів. І знаєте, коли я купляв парастас, я, я, я завжди парастас купляю, коли там за бабку, чи там, <clears throat> чи за тата, чи, чи там за діда, чи за кого. Я завжди стараюся купляти так, якби я це їм міг передати, знаєте. І думаю, от як це буде виглядати на, на парастасі, коли якщо купити якогось спиртного, бо як, ну, як тато зараз здибається з там своїми колегами, то як буде їх гощати? Ну, я думаю, чим буде гощати? І тому, знаєш, все, купили йому спиртного, купили йому закуску на парастас. І я завжди так пригадую, я ще був студентом, я ще у Чернівцях учився. Все. А Чернівці вони трошки відрізнялися. Там базари були інакші, <laughs> там можна було багато чого дістати навіть у радянські часи. Я все старався татові привезти щось таке з Чернівців, якийсь напиток гарний або ще щось. Ну, він на то так ставився, <laughs> так собі. І я собі думаю, а от тепер вже я так само на парастас не буду класти я горілку, бо так якось не файно, ні? Треба щось таке файне йому купити. І цікаво, от тепер він зараз буде сидіти з Дзюном, з Романським, будуть пригощатися, розумієш, то, що я приніс на парастас. Так що кожен раз, як ідете за своїх померлих на парастас щось несете, то рахуйте, що ви маєте можливість передати цим людям щось і якось їм підняти настрій. І кажу вам, що, ну, ну розумієте правильно, я ж, я ж священник, який говорить завжди правду і завжди хочу говорити її дуже доступно. Звичайно, що ці коржики і все, що я там поставив на парастас, воно не поїде туди, в Царство Боже, чи кудись там, чи в чистилище. Та? Це щось десь ми з'їмо, щось роздамо е, сусідам там. Бо якщо я купляю парастас, то я стараюся його роздати, бо тому що якщо сам собі купив чи що. От. А коли за когось, то ясне діло, що частин, частину ми споживаємо, з кимось ділимося і так далі. Це ясно. Але намірення, з яким я це роблю, це є дуже важливо.
За бабку, пам'ятаю, все, збираємо на парастас. І ой, бабка ці такі любила цукерки файні, такі кам... морські камінці, знаєте, такі кольорові файні, все, беру ці. Ой, бабка, це, бо це би бабці сі сподобало, оце во куплю ще для бабки. І сам беру і тішуся, такий щасливий, <laughs> якби реально бабка вдома мене чекає, і я їй зараз щось принесу. <clears throat> Отак робіть, купляйте парастас. То, що ваші померлі любили, то, чим ви хочете їх здивувати, то, що хочете їм передати, маєте можливість таку. Маєте таку можливість. Я пам'ятаю, в мене такий є друг Стас. Він лікар, травматолог, він мануаліст. І він, знаєте, в нього та філософія, оце, ушу, чи як там ще там їхні, оці тибетські, оці шаоліня, ці монахи і так далі. Я там не дуже тому соображаю. Ну, буддист він, так? І я до нього приводив багато людей, які мали проблеми з спиною, з хребтами, з цим. І я йому кажу, от це мій друг, треба допомогти. Ну, він лікар, скажу по правді, дуже дорогий. Ну, всіх, кого я приводив, він не хотів брати гроші від мене. І каже, дайте на отцеву церкву. Ну, мені неудобно, я сам привів, розумієте, когось там до нього на, на, цей, на процедури. А він каже, ні, ні, гроші не мені, а передайте отцеві. Я йому кажу, Стас, ну це некрасиво трохи, мені, по-перше, неудобно. І він мені оцю фразу сказав. Він каже, отець Василій, якщо б у вас була можливість передати Богові якийсь подаруночок, ви б скористалися тою можливістю? Я кажу, звичайно. А він каже, ось я і користуюся. Розумієте? Буддист скористався можливістю передати Богові якийсь подарунок. Каже, пожертвуйте ці гроші до, до тої церкви, де отець Василь служить. Я собі думаю, цікава ця філософія буддистська, та? Я його дуже поважаю, дуже ціную. І от представте собі, от скільки у цім світі є речей, які ми не замічаємо, на які ми не звертаємо уваги. А я вам кажу, це є, це є наша можливість піднятися на якийсь рівень. Не залишатися на рівні тваринки і на рівні споживача. Поїсти, поспати і покакати.
Будьте вище трохи. Ми люди, ми вінець Божого творіння. І тому всі оці, особливо за померлих, коли ми згадуємо, особливо за померлих. Бо тому що <clears throat> от парастас зводиться часом до... А що дають на парастас? Три хліби, три кіля цукру по пакету по кілограму і ще по чоколяді купіть. І такі шаблони зробили. Я не кажу, що це погано. Дуже добре, що ви приносите пожертву. Але до цього мінімума додайте то, що тато любив, бабка любила, за діда, за хто там що. От мені пишуть, отче, прошу на парастас, купіть яблука, купіть хліб, купіть кагор, там, купіть, що там ще вони хотіли? Каву. Мені заказали, все, я поняв, <laughs> все, йду купляю. Тобто яблука. Тобто любив яблука або ще щось, знаєш. От, тому це дуже важливо, щоб це приношення було живе, щоб воно було правдиве. Не так виконав, все, скільки там, три хліби, все, цукру і, і чоколяду, все, все відкупив, збувся. Ні. Це собі купіть традиційно, так як у вас заведено, але від себе ще трохи принесіть то, що тато любив, мама любила, дідо любив, бабка любила. Ти, ну, принесіть то на парастас. Ви себе відчуєте, що ви, ви прийшли до них як до живих, ви передаєте їм як передачу на той світ. Це має бути живе приношення, воно має бути щире. Я, я, я б я міг вам передати той стан, коли я, от, от навіть вчора ми купляємо на парастас, і я ходжу такий, ну, просто щасливий, думаю, опа, я такий, тут такий цікавий напиток, я думаю, я ще такого і не бачив, от я те татові куплю на парастас, буде сі тішити. <laughs> І це просто як, ну, реально, як з живим, так, я собі, так якби він вдома сидить, чекає, а я йому тут щось купляю в магазині, бо мушу на парастас щось купити. Ну, це чудесно. Попробуйте самі будете за своїх померлих приносити, і все, берете, дід, що там мама любила, тато, дідо, баба, за кого будете всі молити за померлих, і постарайтеся, або не то, щоб вони любили, а от їх здивувати. От вони вже двадцять років тому як померли, а не було тоді таких от, таких от, таких от марципанів. А купіть, принесіть на парастас. То буде чудесно. І ви себе будете відчувати по-іншому, чесно. Ну, не знаю, як ви, але я себе відчуваю таким щасливим, що просто караул. <laughs> Приніс татові, передав, і так, знаєте, аж чекаю реакції, вже як після парастасу, як вони там всі здибаються, колеги, і він буде там тих пригощати, розумієш там.
<laughs> Я так аж хочу там побути з ними. Так що е, оживляйте оці наші молитви за померлих. Наповняйте їх жертвою, щирою жертвою. Вже приношення має бути щирим, воно тебе має тішити. Як тебе жертва не тішить, не давай. Не давай. Не обкрадай себе і не дури Бога. Жертва має бути з радістю зроблена. Інакше це не жертва, інакше це збори податкові. Так, молитва. Ага. Ага, так, я заговорився за тата, за всіх сьогодні е, княгині е, Ольги і всіх, хто носить е, ім'я Ольга, я сьогодні вітаю. Знаєте, всіх наших парафіян, наших, Оля Тринчук, Оля е, Паламаренко, Оля, е, ну так вже не згадаю, і всіх моїх знайомих, мою дорогу Олю, е, мою племінницю Оля Колодій. Е, я, хто ще там Оля у мене є? Ну, всіх вас, іменинники, я щиро вітаю з днем вашої покровительки. Нехай Господь Бог благословить вас, здоров'я вам міцного Божого благословення на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.